Виявили та знешкодили майже півтисячі вибухонебезпечних предметів. З початку дві тисячі двадцять третього року піротехніки обстежили територію Прикарпаття площею тридцять чотири гектари.
Це є вибухонебезпечні предмети часів Першої і Другої світових воєн, які ще до цього часу виявляються на території нашої області під час проведення земляних робіт, під час копання фундаментів, під час проведення сільського господарства або просто коли інтенсивні дощі вимивають ці вибухонебезпечні предмети біля об'єктів інфраструктури. Так нещодавно недалеко від моста в потічку було вимито снаряди, вибухонебезпечні предмети, які наші піротехніки вилучали.
Та окрім цього, розповідає начальник головного управління Де Ес Ен Ес в області Володимир Чернецький, вони виїжджали працювати на деокуповані території.
З п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року наш особовий склад групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення був залучення, був залучений для проведення обстеження та знешкодження вибухонебезпечних предметів на звільнених територіях Бородянської та Поліської територіальних громад Вишгородського району Київської, Київської області. Ці небезпечні завдання вимагали залучення техніки та оснащення, таких як оперативна піротехнічна машина для перевезення особового складу, піротехнічна машина важкого типу для перевезення вибухонебезпечних предметів.
Відтак на деокуповані території було здійснено чотири ротації, кожна з яких тривала не менше п'ятдесяти діб.
двісті сімнадцять залучень та обстежено територію близько чотириста п'ятдесят гектарів. Під час цих робіт було виявлено та знешкоджено чотири тисячі п'ятсот шістдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів, серед яких реактивні боєприпаси, касетні боєприпаси, артилерійські снаряди, міномети, протитанкові міни, ручні гранати та багато іншого. Також виявлялись випадки, коли умисно залишалися ворогом розтяжки, коли мінувалися предмети побуту, коли мінувалися автомобілі. Це розраховано на те, щоб надати шкоду, смертельну шкоду нашому мирному населенню.
Нині, наголошує головний надзвичайник Прикарпаття, піротехніки стикаються з усіма видами вибухонебезпечних предметів, які існують у світі.
Кожен вибухонебезпечний предмет, він вимагає особливого до себе відношення. Є такі, які не можна, до яких навіть доторкатися, є такі, до яких навіть не можна підходити. Тоді є спеціальні методи їх знешкодження, методи підриву, дистанційні. І в цьому дуже допомагає сучасна техніка.
яка вже є, але її наразі не вистачає, яка в першу чергу дає можливість піротехнікам працювати безпечно.
Працювали прикарпатські піротехніки на деокупованій території Харківської області.
Загалом було вісімдесят чотири залучення, в результаті яких знешкоджено територію чотирнадцять і двадцять п'ять сотих гектара. Виявлено близько двох сотень вибухонебезпечних предметів, включаючи і реактивні боєприпаси, касетні, артилерійські, мінометні, протипіхотні, протитанкові, ручні і інші.
З березня по травень дві тисячі двадцять третього року піротехніки обстежували територію Миколаївщини.
Було здійснено вісімдесят дев'ять залучень та проведення обстеження на площі тридцять дев'ять гектарів, на якій було виявлено та знешкодження, знешкоджено сто п'ятдесят предметів. Незважаючи на складні умови та небезпеку, наші, наші піротехніки продовжують виконувати свою місію. Зараз працюють на території Чорнобаївської територіальної громади Херсонської області, також працюють на території Донецької області, на деокупованих територіях, але в безпосередній близькості до лінії бойових дій.
Нині піротехніки проходять навчання, адже роботи по розмінуванню території України багато, а фахівців бракує. Потрібна й додаткова техніка. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.